Ірина Цибух-Чека, яка загинула на Харківщині, найбільше мріяла про дітей. Сьогодні світлу пам'ять, яку ми вшановуємо в честь Ірини Цибух-Чеки, ми також вшановуємо День пам'яті дітей, жертв агресії Росії. В всьому світі сьогодні Міжнародний день безневинних дітей, які загинули під час конфліктів. Загиблих українських дітей п'ятсот п'ятдесят, поранених тисяча триста шістдесят шість, постраждалих від сексуального насильства п'ятнадцять, викрадених, незаконно депортованих і переміщених понад дев'ятнадцять тисяч. Це лише офіційні цифри. Ви можете собі уявити, скільки реально є ще фактів злочинів проти наших дітей, безневинно вбитих на окупованих територіях. Минулого тижня ще один парламент прийняв спеціальну резолюцію про засудження викрадених і вивезених наших дітей. Це парламент Молдови. Після мого звернення парламентарі прийняли відповідну резолюцію, за що ми їм сильно вдячні. Нью-Йорк Таймс вчора опублікував величезне розслідування про те, як росіяни викрадали діток з Херсонського дитячого будинку. Журналісти провели неймовірну роботу, вони абсолютно вислідили весь ланцюжок, як здійснювалися ці злочини. Більшість з цих дітей мають уже російські документи, деякі усиновлені російськими сім'ями. Співробітники і співзасновники Нью-Йорк Таймс однозначно трактують цей кейс як воєнний злочин. Наше головне управління розвідки запустило сайт з переліком підсанкційних осіб. Окремий розділ у ньому про злочинців, дотичних до незаконно переміщених дітей. У цьому розділі нині двісті шістнадцять російських чиновників та інших осіб. Але таких чиновників і таких російських службовців є набагато більше. За нашим Кримінальним кодексом злочини щодо викрадення і переміщення дітей трактуються за статтею чотириста тридцять восьмою «Порушення законів і звичаїв війни». Ця стаття має дуже широкий спектр застосунок і не містить прямого стосунку щодо злочинів проти дітей. Я переконана, що наші діти заслуговують на те, щоб усі злочини проти них під час війни розслідувалися за окремою статтею Кримінального кодексу, яка би чітко трактувала всі міжнародні конвенції і протоколи. Національне законодавство мусить містити всі необхідні статті, щоб Міжнародний кримінальний суд у своєму розслідуванні спирався на солідний масив порушення в Україні таких справ. І щоб Генеральна асамблея О О Н могла розробити юридичний механізм повернення наших дітей, який би враховував не лише факт викрадення або вивезення, депортації, а й факти перешкоджання їх ідентифікації, факти незаконного утримування, затримання, репатріації.